Ми хочемо сьогодні показати один такий спектакль, який колись написала небезізвісна вам Шевченко Оксана. Вона тут була і вона цей спектакль показувала. Тут ще живі, здорові, в доброму здраві артисти, які колись виступали з цим спектаклем. Потім я її переклала на російську мову, і там, в своєму городі, де я жила, в Усть-Куті, ми показували цей спектакль, і він мав великий успіх. Дуже хороший спектакль. Потім я сюди приїхала із російської мови, тепер переклала знов на українську. І оскільки при перекладі туди-сюди, туди-сюди приходять зміни, то тут є зміни, деякі зміни. Наприклад, ролі чоловіків у нас не хватало, і ми жінок поставили. Так, називається цей спектакль «Сон перед контрольною». І цей спектакль, він такий назидательний, ну, щоб допомогти дітям шукати свої, ну, правильні якісь путі в своєму житті і свої правильні цінності. І через це ми хочемо просто, оскільки це сон, то ви повинні зрозуміти, що тут не зовсім як насправді, що ми і не хотіли. Тут буде у нас от висить такі ці бумажки, де написано буде, ми не будемо міняти декорації, ми просто будемо перегортати і розказувати, а де ми є. В це время. Ну, якось, не знаєте, ось раз, а ось уже зовсім і ти в другому місці знаходишся. Ну, так як воно сниться, так воно в нас і є. Отут сьогодні буде у нас і страшна, хитра королева Власта, і цариця Хитрунела, і Брехуліна, принцеса Брехуліна, яка бреше без кінця, і Белебеня, яка себе весь час язиком теліпає, і бідний хлопчик Ваня,
Правдіна.
і Правдіна, фея, Правдіна, і в те же время і принцеса. І ми зараз подивимося цей спектакль. Постарайтеся його зрозуміти, вникнути. Ладно? Ну, це і все, що я хотіла сказати. Квартира.
Мамо, а сміятися це добре?
Ну, добре ж, звісно ж.
А лаятись погано?
Ну, звісно, що погано. А чому ти запитуєш?
Тому що вчора Ганна Сергіївна нагримала на нас з Марійкою, тому що ми сміялись.
О, так а ви коли це було?
Вчора.
На уроці чи на перерві?
На уроці.
Ой, Катю, ну ти ж сама розумієш, ти ж у мене умничка. Ти ж розумієш?
Ні, не розумію.
Розумієш, розумієш. Сміятися треба на перерві, а на уроці потрібно вчительку слухати.
Що, вже й посміятися не можна?
Можна, але ж тільки на перерві.
Ма, а що є їсти?
Борщ є добрий, і пиріжки з яблуками. Іди руки мий і заходь, поки ти помиєш, а я насиплю борщу.
Ваня, а я вмію ось так.
Відчепись від мене. У мене поганий настрій.
Мамо.
Ех, завтра в мене контрольна по математиці. Ну хто мені відповість, навіщо людям математика? Немає математики, немає неприємностей. І що ж мені зробити? О, я хворий. <coughs> Я, здається, захворів.
О, Ваню, що таке?
Я, здається, захворів. Моя температура.
Та не може бути. Ти руки мив? Іди сідай.
А вони має чисті.
Так, поки руки не помиєш, за стіл не сядеш. Іди, а я на борщу насиплю.
Що, через таку дрібницю за стіл не сідати? Все, не буду я їсти, їжте самі.
Мамо, а я руки завжди мию.
Ой, моя умничка.
А Ваня скоро прийде.
Зголодніє, прийде, нікуди не дінеться.
Трошки поверніть, а то пропадать ніколи, голова стирчить. Вважайте, що її нема.
О, а де це я? Країна сновидінь. Ой. Це я, мабуть, сплю і мені сниться сон. А їсти як хочеться, а дома борщ і пиріжки з яблуками. І щоб мені ті руки помить.
А, женишок з'явився.
Який я вам женишок?
Ну як це який женишок? Той, що не хочу вчитися, а хочу женитися. У мене три доньки на виданні. Белебеня раз, Брехуліна два, Правдіна три. Женись.
Та не хочу я женитися, я тільки в сьомому класі, цього мені ще й не вистачало.
Як не хочеш женитися? Ей, хто там є? Відрубайте цьому хлопцю голову, вона йому не потрібна. Відрубайте цю голову по наказу моєму королеви власти.
Тітю королево, не треба мені відрубувати голову, відпустіть мене краще додому.
Легко сказати, відпустіть, ти ж у казці. А в казці повинен діяти за казковими законами. Пройти випробування, перемогти дракона, завоювати серце принцеси. До речі, як тебе звати?
Ваня.
Отож, Ваня, зрозумів, які треба випробування пройти?
Зрозумів.
Щас підемо до моїх принцес, і ти все зрозумієш.
Ні, ні, найцікавіше.
А я йому зараз таке.
Підожди, ні, ні, найцікавіше.
Ні-ні, найцікавіше це фільм жахів, там, де про пришельців.
Після його перегляду волосся дибки, очі круглі, неповторний вираз обличчя і красива зачіска.
Ні-ні-ні, нема. Я ось що тобі скажу, Брехоліна, нема найкращого фільму за бойовик. Там головний герой всіх перестріляв, бах-бах-бах, хороших звільнив, поганих перестріляв, грошенята загріб, ще й з красунею одружився. Оце фільм.
А я тобі кажу, що фільм про пришельців самий найкращий.
Ні бойовик, ні бойовик, ні бойовик.
Ні про пришельців, а я тобі кажу.
Дівчатка, не сваріться. Ось подивіться, якого я вам гостя привела. Знайомтеся, це Ваня.
Ваня.
Подумаєш, гість. Я думала, це справжній принц, це якесь хлопчисько.
А мені він подобається.
Досить, принцеси, вам сваритися. Ось подивіться на Правдіну, вона сама увага.
Ти завжди правдіна і правдіма, ми не хужі.
Ну, дівчатка, ну я вас усіх люблю. Ось задайте нашому гостеві завдання, які він повинен виконати.
От я йому зараз і завдам таке завдання, що він у мене наплачеться. За синіми морями, за густими лісами, за високими-високими горами є дзеркальце. Хто в нього подивиться, всю правду скаже. Принеси мені це дзеркальце правди.
Ого, Брехоліна, куди ти його послала? А я ось що тобі, Ваню, задам. Іди туди, не знаю куди, принеси мені ліхтарик, той, що завжди світить і не гасне.
А ти, Правдіно, чого мовчиш?
Ти, Ваню, принеси мені вінець, найкращий і найцінніший в усьому світі.
Все? Все. Ну що, Ваню, зрозумів, виконуй, а не то сам розумієш. Кінець, так би мовити. Так що виконуй завдання, які тобі дали принцеси.
Ого, оце так попався. Як риба на гачок. І що ж його це робити? Хоч би яку-небудь фею побачити чи що. О, а цікаво, а в цій казці є фея? Фея! Ау! О! Фея. Ти дивись, з'явилася. Ти, фея, ти це як його, допоможеш мені?
Такий швидкий, зразу йому й допоможи, а може, ти не з цієї казки?
Та з цієї. Мені дали завдання принести зеркало, в яке хто подивиться, всю правду знатиме, ліхтарик, що ніколи не гасне, і вінець найдорожчий у світі. А то це королева Власта пообіцяла мені голову відрубати, якщо я ці речі не принесу.
Ну добре, я тобі допоможу. Ось на тобі чудесний телефон, бачиш цю червону кнопочку? Нажми на неї тричі, але пам'ятай, три рази ти можеш нею скористатися.
Ти дай мені краще клубочок, який мене приведе туди, куди треба.
Чого нема, того нема.
Фею, постривай, а куди мені хоч йти?
Ну, я тобі скажу, який бік іти. Але пам'ятай, направо підеш, дорогу втратиш, наліво підеш, голову втратиш.
Не зрозумів, направо підеш, дорогу втратиш, наліво голову втратиш. І куди ж мені йти? О, є ще одна дорога, прямо. Піду я прямо, чи може по телефону позвонити?
Брехати я люблю, брехати я люблю з брехнею. Через брехню я можу поживитись. Бажаю всім з брехнею, бажаю всім з брехнею, бажаю всім з брехнею подружитись. Фу.
Ей, принцесо, вітаю вас.
Вітаю і вам до побачення.
Ви це не підкажете мені, де знаходиться долина випробувань?
Долина випробувань. Йди направо, потім знову направо, потім знову направо, потім знову направо. І там побачиш маленьку хатинку. В такій великій бідності там живе королева Хитрунелла.
Дякую, ваша величність.
І вам на добраніч.
Так. Прямо направо. Знову направо. Ще раз направо. Направо. Стоп, так я ж по колу хожу. Ех, обдурила мене ця брехуліна. Треба позвонити по телефону. Раз, два, три. Алло, фея, де знаходиться долина випробувань?
Всі жителі цієї країни брехуни, постав питання, а відповідь толкуй навпаки.
Не може бути, невже тут самі брехуни й живуть? Так, треба перевірити. Правда, сьогодні гарна погода, тепле сонечко.
Ой, такий дощ лє, я так промокла, мать захворі. Ой.
Ну і бреше. Так, треба тепер правильно поставити запитання, а відповідь толкувати навпаки. Брехуліна казала шукати хатину, значить, треба шукати палац. Ей, а де знаходиться палац Хитрунел?
Ой, так далеко, за синіми морями, за високими горами, за густими лісами ні доїхати, ні дійти, ні допливти.
Ясно, близько, ближче не буває. Так, а де ж він? О, так ось де він.
Ой, яка маленька принцеса Белебенька. Ой, яка хороша принцеса Белебоша. Ой, яка красунечка, принцеса Белебунечка.
Ти хто? Часом в тебе немає нічого поїсти? Я б не відмовився.
Про кого це я співала?
Коли скажеш?
Щас. Ох, яка красуня, принцеса Белабуня. Про кого це я?
Про макітру з варениками.
Ти що, притворяєшся?
Хто? Я притворяюсь? Ану вимітайся звідси. Я тут найголовніший в усій долині, в усьому царстві.
Не піду, не піду. І що ти мені зробиш?
Зараз побачиш. Ваша величність хитрунела, мене тут зневажають.
Ваша величність. Королева Власта передає вам привіт і сповіщає, що в вашу долину йде якийсь хлопчисько. Він хоче вас перехитрити.
Мене? Хитрунелу? Та хто може перехитрити саму хитрунелу? Ну, ти вірно зробила, що попередила мене про хлопця.
Що мені за це буде?
Молодець, хороша дівчинка. На тобі цукерку. Сподіваюсь, дорогий гість, ти до нас надовго прийшов.
Та ні, ненадовго. Мені потрібне зеркало правди, вінець найдорожчий в світі, ну і ліхтарик, що ніколи не гасне.
Оце так! Так може тобі і мій трон ще віддати?
Та навіщо мені ваш трон? Я ж кажу, мені треба вінець найдорожчий в світі, зеркало правди і ліхтарик, що ніколи не гасне.
Ну, добре, якщо тобі мій трон не потрібен, то я тобі віддам те, що ти просиш. Але за однієї умови. Ти повинен відповісти на три легенькі запитання. Лише на три легесенькі, простесенькі запитаннячка. Лише при цій умові і дзеркальце, і вінець, і ліхтарик будуть твоїми.
Угу, знаю я ваші легесенькі запитаннячка. Ну що ж, говоріть, ваша величність.
Перше питання. Як штурвал у корабля, як уздечко у коня, так у людини. Ну, я чекаю.
Ну, уздечка допомагає правити конем, штурвал кораблем.
А людини. Язик.
Молодець. Правильно. Добре, друге питання. Джерело в людини є. Кожного воно своє. То є джерело життя, не насип туди сміття. Про джерельце те, хто дбає, той велике щастя має.
Джерело життя, не насип сміття. Щось повинно бути чистим. Так це ж серце, серце людини.
Молодець, відгадав. Ну що ж, якщо відповісти на третє запитання, матимеш нагороду від самої цариці Хитрунели.
Це втішо.
Що таке мені скажи, є світильником душі, а світильник кожен знає і всю землю освітляє.
Це знову про людину. Світильник душі. Ой. Так це ж очі. Моя відповідь очі.
Вірно. Ну що ж, всі запитання правильно. І я доведу, що Хитрунела може бути правдивою. Агов, мовірний сторож, відведи Ваню.
Куди?
Ну, куди треба, туди відведи.
Не зрозумів.
Ну туди, куди всіх проводжаєш. Ну, де всі наші скарби лежать.
А, пішли за мною.
Ей, дракон, куди ти мене привів? Це ж в'язниця, чого ти не слухаєшся своєї королеви? І розповім, як ти мене обдурив.
Розповідай, вона мені за це медаль дасть.
Не може бути, за брехню медалі не дають, царю не брешуть.
Ще й як брешуть.
Ну, а де мої ліхтарик, вінець, дзеркало, чи це теж брехня?
Все єсть, та не на твою честь. Хитрунела свої скарби нікому не віддає.
Тоді відпусти мене хоч додому.
Ще чого, мені веліли тебе до в'язниці посадить, от і сиди.
Ей, дракон, не йди, уже темно. А я боюся темряви.
Що, боїшся? До сих пір мене не впізнав. Страшний я страх, страшний я страх. Живу я близько не в горах, живу я близько там, де ти, мішаю я тобі рости. Бійся мене.
Ой, я боюсь. Уже темно. Що ж його робити? Так. Ух.
Да. Телефон загубив.
Так, тут без телефону не обійтися.
Связь не було.
Алло, фея, тут страшно темно, що мені робити?
Якщо ти переможеш страх, то побачиш світло в темряві. Справжнє світло не погасить ніяка темрява.
Все, телефон відключився. Так, як же мені перемогти того дракона?
Так, пора налякати цього боягуза. Бійся мене, бійся!
Не хочу і не буду. Чого це мені тебе боятися? Так ти ж звичайнісінький динозавр, я тебе по телевізору бачив.
Як це по телевізору? Я найсправжнісінький динозавр.
Кому це ти говориш? Ха-ха і ще тричі ха-ха-ха. Тебе вогонь з рота йде? Фу. Запах квашеної капусти. А літати ти хоч вмієш?
Зараз ти мене злякаєшся, я все вмію.
Ну все, налітався. А й правильно, у в'язниці вогню не потрібно. Тут повинна бути темрява.
Яке тут воня на дихання? Як тебе самою квашеною капустою кормлять. Не повіриш, в цьому году 18-ту діжку доїдаю. Але ти бійся мене, бійся.
Родила.
Не хочу.
Ну, як мене не бояться, то я мушу йти.
Auf Wiedersehen, mein lieber Monster. Смерті дорога.
Так я піду.
Іди, топчи доріженько, переставляй ніженьки, часу не гай, до побачення, goodbye.
Прощавай.
Що ж, страх я переміг. А де знайти те, що я шукав? Так, останній дзвінок. Алло, фея, де знайти зеркало, ліхтарик, вінець?
Шукай і знайдеш.
Об'яснила, шукай. Сам знаю, що треба шукати. Цікаво, а де ж воно є? Тут. Тут нема. Тут також нема. Тут і так видно, що нічого нема. О, а тут щось є. Книжка. Навіщо мені ця книжка? Може, в ній підказка? Я свет миру, кто последует за мной, тот не будет ходить во тьме. Распростер небеса, как литое зеркало. Дам тебе венец жизни. Що ж це за книжка така? Тут і зеркало, і ліхтарик, і вінець. Біблія. О, так у Біблії є і зеркало, і ліхтарик, і вінець. Ура!
А, таки здогадався. Ця книжка мені й потрібна, віддай її мені, її читати не можна.
Ні, я її знайшов, значить, вона моя.
Ти ж в казці, ти ж повинен діяти за правилами казкової країни, перемогти дракона, відповісти на питання.
Переміг. Відповів.
А принцеси? Ти ще повинен вибрати собі принцесу.
Ти можеш задати кожній по одному запитанню і відгадати її ім'я. І дивись, не помились, помилка буде коштувати тобі життя.
Що ж його таке їм запитати? О, у мене завтра контрольна по математиці, а я не підготувався. Що мені робити?
А ти спиши або скажи, що захворів, і піди додому.
Ясно, брехуліна.
Ось тобі, ось подивись, ось тобі, Ваня, шпаргалка. Спиши, а я, якщо піймаєшся, то скажи, що і інші списували.
А це белебаня. А ти, принцесо, що скажеш?
Я думаю, ти сам знаєш, це відповідь твоєму серцю.
Я впізнав тебе, принцесо, Правдіна, ти завжди підтримувала мене. Отже, підемо разом і на контрольну.
Тільки на контрольну,
Все життя будемо разом.
а дзеркало, а ліхтарик, а вінець.
А це буде зі мною завжди.
Ідіть на покой.
Ось вам казка, а нам бублики.
Дай.